Ти посидь біля мене і заглянь в мої очі, як вперше, бо мені в метушні повсякденній так мало тебе, і не треба багатства, тріумфальних досягнень і звершень. Просто, любий, будь поруч, мені цього достатньо буде. Вечір стелиться вкотре мережкою зір неосяжних. Кава з цукром? Звичайно, як завжди, сценарій простий. А на задньому фоні телевізор малює пейзажі, політичні дебати, економіка, інші світи. Ти посидь біля мене, я до твого плеча прихилюся. В голові наша пісня, теплі спогади із давнини. За минулим не шкода, простягає життя нові курси. Я безмежно багата, біля мене завжди поруч ти. Колажі з фотографій, ностальгія, щасливі моменти, теплим спогадам нашим, здається, не буде кінця. Наше зоряне щастя не забрати із серця, не стерти. У просторах галактик в унісон б'ються наші серця. Я занадто наївна, романтична занадто. Що ж, може? Кажуть, вітер реальності мрії розіб'є ущент. Дні проходять байдуже, безупинно, немов перехожі. Просто поруч побудь, закрий очі, відчуй цей момент. Хай всміхається небо дощем проливним метеорів. Нехай місяця ріг заглядає у наше вікно. На великих екранах безкінечна політика знову. Біля мене побудь, мені тепло під твоїм крилом.